Зима буде складною, але весна неодмінно прийде. Нам тут в тилу навіть задерчання генератора чи при свічках все одно набагато тепліше, комфортніше ніж хлопцям у мерзлих окопах Півдня і сходу. Тому давайте будемо їх гідні, і давайте їм допоможемо міцним тилом. У нас у запасі свічки, заряджені павербенки, гаряча вода у найбільшому термосі. Замість холодильника тепер балкон. Нові виклики це ще й нові можливості. Мій прогрес за відсутності світла очевидний. Ось вже готовий шалик для чоловіка і половина дитячого сферу. Навіть якщо у вас є електроенергія, я закликаю розпоряджатися нею розумно. Підтримуємо диво і переможемо емрю разом. Відбутися про себе найрідніших і тих, хто зігріває останні часи. Ми вистоїмо. Заради майбутнього наших дітей у нашій вільній Україні. Слава нації, смертво переможемо темряву разом.